Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні в цьому відео я б хотіла розповісти про лікування кашлю, оскільки зараз ця тема, ця проблема є досить актуальна, тому що дуже багато вірусних захворювань, які супроводжуються саме кашлем. Кашель є один з основних симптомів, який виявляється як наслідок вірусного враження, вірусного захворювання. Хоча кашель він є симптомом більш як п'ятдесяти хвороб, наскільки відомо в медицині, але основне, основний саме такий симптом – це при вірусних запальних захворюваннях. Це і при коронавірусі, і вірус грипу, і інші респіраторні віруси. І є така особливість саме при лікуванні, і в тому числі і фітопрепаратами, і в тому числі і травами. Оскільки відомо, що перша стадія, перша фаза запального процесу – це є стадія альтерації. Тобто це гостра стадія хвороби, при якій кашель є сухий, надривний, при якій дуже подразнюється слизова оболонка, саме легень. І е, легені, вони є е, найбільш таким вразливим органом, це бронхи, бронхіоли. І саме стадія альтерації, вона особливості лікування, це коли ми призначаємо ті рослини, рекомендуємо ті рослини, які мають обволікальну дію, тобто містять багато слизу. І, як відомо, у нас в природі є велика кількість таких рослин, ці рослини досить відомі, і вони дають досить такий хороший результат в першу стадію запального процесу, в стадії альтерації. Взагалі-то ця стадія, вона супроводжується подразненням, підвищенням температури, кашель надривний, сухий, непродуктивний, не відкашлюється. І саме оці рослини, які містять слизи, вони обволікають слизову оболонку, зменшують запальний процес і є досить ефективними. Які ж це рослини? По-перше, це алтея лікарська. Ця рослина, вона використовується і вона є фармакопейною, використовується вона і в офіційній медицині, і в народній. В офіційній медицині використовуємо ми корінь рослини, корінь алтеї, а в народній медицині ми використовуємо і всю рослину, особливо квіти алтеї. Квіти алтеї, мальви, також є така рослина дивина скіпетровидна, тобто ці квіточки, такі маленькі жовті квіточки, ми саме збираємо в стадії, коли рослина цвіте, і також ми їх додаємо і до зборів, і використовуємо як самостійно. Тобто із розрахунку ми беремо столова ложка на склянку окропу, заливаємо ми, або можна в термосі настоювати десь годинку-дві, потім проціджуємо і п'ємо по п'ятдесят грам десь три, чотири, п'ять разів на день. Потім можна дивина. Дивина – це також ми квіти використовуємо дивини, Також із розрахунку одна-дві столові ложки на склянку окропу. Заливаємо, настоюємо десь двадцять-тридцять хвилин, проціджуємо і також п'ємо по пів склянки десь три-чотири рази на день. Багато слизу містить також і подорожник. І також подорожник, він великий подорожник, листочки, і також ми користуємося і сухою сировиною, додаємо ми і подорожник, саме листя подорожника додаємо до зборів, або також можна користуватися самостійно. Тобто, от, як, як виходячи з того, що я сказала, значить, перша стадія запального процесу ми даємо рослини, які містять слизі. Тобто найбільш такі відомі поширені це алтея лікарська, це дивина скіпетровидна і подорожник, який також він досить добре всім відомий. Потім за цією стадією йде друга стадія, тобто перша стадія альтерації, вона триває ну, десь два, три, чотири дні, тобто це декілька днів. Потім, коли вже зменшується сам процес запальний, подразнення самої слизової оболонки, настає друга стадія запального процесу, це стадія ексудації. Тобто запальний процес стає менший, але кашель ще не продуктивний, не відкашлюється. Що ми робимо? Ми даємо рослини, які містять ефірні олії. От саме в цій стадії запального процесу дуже добре давати ефіровмісні рослини. Які ж це ефіровмісні? Це дуже добре шавлія лікарська, гісоп. Також це ці рослини, які ми вирощуємо, які є в достатній кількості, і ми їх додаємо до зборів, або також можна користуватися самостійно. Це і чебрець, це рослини, які містять багато мікроелементів. Це такі і первоцвіт весняний, медунка лікарська. До речі, медунка лікарська – це іде якби основна рослина, яку можна давати і в другу стадію запального процесу, і в третю стадію проліферації. Тобто ми даємо ті збори, ми даємо ефірні олії. Саме ефірні олії, вони спричиняють відхаркування. Тобто кашель починає, він стає вже продуктивний, вже відкашлюється. Потім ще хотіла б я також згадати таку рослину мачок жовтий. Це також от ми вже, мабуть, три, да, три роки ми вирощуємо цю рослину, і вона дуже хороша, вона діє саме на кашльовий центр. От коли цей кашель, він є такий надривний, сухий, людина дуже багато кашляє і от звертається і каже, що в мене вже болить у грудях так, що я вже не можу нічого. І тоді ми даємо ці рослини, от саме при такому надривному кашлі даємо мачок жовтий. До речі, мачок жовтий, він використовується і в офіційній медицині, і от як відомі такі препарати є, от на, такі бронхолітин, то там іде діюча речовина глауцин. От саме оцей глауцин, він готується, синтезується із оцього мачка жовтого.
Е, Потім м, даємо ми рослини, е, можемо ми давати їх або в зборах, е, найкраще давати в зборах, тобто ми туди додаємо, вже там можна і мати мачуху додати, і первоцвіт можна додати, ефіровмісні можемо, ісоп, е, шавлію. Обов'язково ми даємо гречку, цвіт гречки. Е, Тобто це рутін, це е, саме іде мікроелемент, який також необхідний для того, щоб нормально працювали легені. Е, Медунка лікарська, пульмонарія офіциналіс, легенева трава, вона є основною, також однією з основних, оскільки вона містить дуже багато мікроелементів. Практично там є всі цінні мікроелементи, які необхідні для того, щоб нормально функціонувала легенева тканина, щоб легені добре відновлювались. Особливо такий мі- мікроелемент, як кремній. Саме кремній, він входить в структуру легеневої тканини. І коли, от, наприклад, призначають антибіотики, то цей кремній, він м, дуже е, витісняється із організму, витісняється з самої легеневої тканини. І досить часто такі є е, ускладнення: це хронічні бронхіти, це е, атопічні, бронхіальна астма, тобто вже такі більш легеневі такі ускладнення, фіброзні, коли є фіброз, фіброзна тканина е, в легенях е, заміщається, от нормальна тканина заміщається фіброзною. Тобто це також є досить серйозне таке ускладнення, досить серйозне захворювання, і саме медунка лікарська, як джерело мікроелементів, вона поповнює те, що витісняється, оті мікроелементи, що витісняють антибіотики. Антибіотики, е, як відомо, при таких вірусних серйозних ускладненнях, то вони призначаються досить часто, і по сім, і по десять днів, і побільше, і відповідно е, ці мікроелементи витісняються, і ми даємо рослини, які поповнюють. Це первоцвіт, медунка лікарська, такі також дуже хороші, дуже хороші рослини, які ми всі добре знаємо, які нас оточують і які дають нам здоров'я, дають, щоб легенева тканина наша, щоб легені працювали нормально, щоб людина дихала на повні груди, щоб вона не відчувала оцього дискомфорту. І саме е, ці рослини, вони є ефективні. Тобто користуємося ми і в зборах, і користуємося ми, е, як е, можна користуватися окремо рослинами. Бузина, цвіт бузини також дуже хороша рослина. Також ми її додаємо при зб-, у збори при е, кашлі, при вірусних захворюваннях, які супроводжуються кашлем. Також це е, хороша рослина. Е, Зазвичай стадія ексудації, вона триває також десь п'ять, сім, десять днів. Тобто саме в цей час ми даємо ці рослини, які ефіровмісні, які спричиняють відхаркування і роблять кашель продуктивним, коли відхар-, відхаркується. І тоді вже е, настає за цією стадією, настає стадія е, проліферації, тобто відновлення самої легеневої тканини. І саме тут я хотіла б наголосити на е, таких моментах, от, що треба при цьому е, Які саме засоби, які саме препарати, які саме ліки потрібно вживати. Дивіться, є така рослина, як алоє, алоє деревовидне. І саме і з давніх давен ця рослина використовувалась при кашлі, її готували, наприклад, у рівних співвідношеннях брали мед, наприклад, по сто грамів меду, сто грамів перемеленого алоє, добре розмішували, на водяній бані нагрівали і вживали по столовій ложці там три, чотири, п'ять разів на день. До їди, перед їдою, хвилин за десять-п'ятнадцять вживали саме отакі ліки. Але я хотіла б також ще зазначити, що це дуже добрий засіб, але є такі особливості. Якщо в анамнезі є онкологія, то ліки з алоє вживати ні, ні в якому разі не можна. Тому що алоє є природний біостимулятор, стимулює, але алоє не розбирається в тому, чи це патологічні клітини, чи це відновлює, саму регенерує саму слизову оболонку. Тобто також це обов'язково слід враховувати і бажано проконсультуватися з лікарем, і лікар уже порадить, наскільки це доцільно вживати саме такі ліки. Потім добре готувати таке прополісове масло. Береться вершкове масло, бажано домашнє, двісті грам, додаємо двадцять грам прополісу на водяній бані, розігріваємо, поки розтане масло це, і кип'ятимо десь хвилин десять-дванадцять хвилин на водяній бані, потім проціджуємо і вживаємо по столовій ложці також декілька разів, три-чотири рази на день, бажано з чаєм, готуємо також оце такий дихальний збір, заварюємо, який спричиняє відхаркування. І в цю стадію проліферації також дуже добре вживати ту ж саму медунку. Тобто даємо ми мікроелементи, даємо ми обволікальне, ми зберігаємо, відновлюємо цю слизову оболонку, легені, структуру легенів, даємо ми кремній, це медунка, також кремній міститься і первоцвіт, також багато кремнію в цій рослині, і відповідно також вживаємо десь два-три тижні, тобто легені повністю відновлюємо, щоб не було таке, тому що є таке, що вірусно, наслідок вірусного захворювання, особливо коли людина вживала багато антибіотиків, вражається ця легенева тканина, і оцей хронічний бронхіт, він має місце, тобто людина кашляє періодично, є кашель має місце, і для того, щоб усунути зовсім цей кашель, щоб відновити легені після захворювання, ми також даємо пройти отакий курс лікування. Тобто це дуже, дуже добре. І я хотіла б ще зазначити, що також в мене багато є публікацій саме про правильне лікування кашлю, тому що досить часто це неправильне лікування, тобто людина там починає кашляти, і вона п'є чебрець, вона п'є шавлію. Тобто що вона робить? Подразнює ще більше е, подовжує оцю стадію гострого процесу, стадію альтерації, вона робиться ще більше. Вона там не три-п'ять днів, днів триває, там, або чотири, там, або ще скількись, а вона триває там уже два тижні. І кашель цей він ще більше надривний стає. Також дуже добре готувати сиропи. Також у домашніх умовах, відповідно, можна готувати ці сиропи. Також є певне співвідношення і консультацію, якщо хто має таке бажання, то можна телефонувати мені по одному з номерів, які є під цим відео. Я із задоволенням проконсультую і допоможу, чим я можу. Також у нас є ці збори, у нас є препарати, у нас є легеневі краплі, краплі номер дев'ять – це екстракт оману високого, це також ми готуємо із свіжої сировини. І саме ця рослина, вона має дуже хорошу і антибактеріальну дію, і відхаркувальну дію. І, і е, також можна пролікуватися. І легеневі крапельки, там іде медунка лікарська, вона йде як основна рослина також. Тобто є збори, відповідно, і ці збори формуються, також ми їх радимо відповідно стадії запального процесу. Тобто, щоб фітопрепарати, щоб лікарські рослини, щоб збори оці фітокомпозиції, щоб вони мали хороший ефект лікувальний, то відповідно їх треба призначати так, як відповідно стадії запального процесу. Я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої перемоги і до наступної зустрічі. І обов'язково, як ми доживемо до весни, ми обов'язково підемо у ліс, підемо до лісу, підемо у поле. Я покажу вам ці рослини, як їх правильно заготовляти, як їх зберігати, як сушити. Я все це буду розказувати. Ну, але зараз у нас лютий місяць, зима, то <laughs> буду, буду рада вам допомогти. До зустрічі, до наступної зустрічі. Бажаю всім міцного здоров'я, всього доброго.